Привіт! Новини про реворк Бенелюкса. Для початку, Бенелюкс – це Нідерланди, Бельгія та Люксембург. Невелика, але насичена частина Європи. У новій версії карти очікуються помітні зміни: оновлення дорог та розв'язок, реалістичні дамби та мости, нові міські райони і порти, деталізовані канали і узбережжя. Міста стануть щільнішими, а природа більш живою. Уздовж річок і каналів нові маршрути, сучасні порти, причали і вантажні зони. У грі можна буде проїхати по знаменитій дамбі Афсляйтдайк, що відділяє озеро Айселмер від моря, або проїхати через річку Вал, один із головних рукавів Рейну. Це лише частина того, що чекає на нас у BeneluxRework. SCS Software готує ще більше змін, оновлені моделі будівель, реалістичне зображення та ще глибшу атмосферу європейських доріг. В підсумку, що я можу сказати? Дійсно круто. Реворк країн Бенелюксу – це дійсно круто, тому що в грі чогось не вистачає, коли ти там їздиш. Дійсно, можливо, і не та атмосфера, тому що нема цих споруд, будівель, не так воно інтегровано все в грі. Тому будемо його очікувати. І на рахунок часу виходу даного реворку, важко щось сказати, тому що ми навіть не знаємо, на якому етапі розробка. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будемо очікувати подальші оновлення. До зустрічі!